Такий вигляд має черга за водою о дванадцятій годині біля магазину на вулиці Попова у Кропивницькому. За підрахунками Суспільного, тут майже сотня людей. Стоять дві ємності з питною водою.
Коли підвезли воду, то, звісно, люди беруть, тому що людей води нема. У мене ще був запас старий. Я набрала для того, щоб була питна вода у мене.
Кропивничанин Сергій Осадчий говорить, у черзі за водою стоїть дві години.
В черзі буде години три, мабуть. А зараз ось закінчується вода в одній з ємкостей. Будемо зараз телефонувати, щоб підвезли.
Нагадаю, через аварію на водогоні в Олександрійському районі у неділю тринадцятого серпня майже двісті тисяч споживачів Знам'янки, Кропивницького і частини Олександрійського району залишились без води. Всього споживачами води підприємства «Дніпро-Кіровоград» є чотириста тисяч родин в області. Робітники підприємства від учора ремонтують обладнання водогону, якому понад п'ятдесят років, розповів Микола Романюк. Каже, відновити водопостачання планували вчора.
Але сталася така ситуація, що засувки не всі тримають.
Говорить, на час ремонту у Кропивницькому облаштували тридцять місць підвозу води для містян біля магазинів у різних мікрорайонах.
Підвоз води ми зараз організовуємо. Тобто, в першу чергу, це лікарні. Одна машина повністю виділена під гемодіаліз, також дитячі садочки. Ну і дві, тобто всього зараз працює шість машин, домовленість з такими магазинами, як А Т Б. Тобто дев'ять точок вони самі виставили бочки, ми тільки розвозимо, заливаємо туди воду. Ну, крім того, ще дев'ять ми поставили таких місць розташування ємкості.
Це одне з місць підвозу води біля магазину на вулиці Євгена Тельнова. О дванадцятій годині тут в черзі тридцять людей. Води в ємності немає, каже кропивничанка Любов Гриценко.
Давление под двести. Я ж без воды не могу. Сегодня это неожиданно. У меня воды вообще нет. Я не могу купить себе питьевую, у меня маленькая пенсия.
Заповнювати мережі обласного водогону почали о дев'ятій ранку, розповів керівник підприємства Микола Романюк.
Насосна станція Олександрія пущена в роботу. Потихеньку заповнюємо мережу, було спущено дуже багато води. Намагання все-таки пришвидшити і дати людям воду Знам'янки, а потім ще й Кропивницькому. Тобто сподівання такі, що все-таки вода сьогодні в Знам'янці точно буде і до ночі, щоб вона пропала в Кропивницький.
Каже, у кропивницьких мережах вода має з'явитися вночі. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.